Пенсії, виплати військовим та нові правила для українців у Польщі. Які зміни принесла з собою весна, дивіться далі. З першого березня починається індексація пенсій. Виплати будуть збільшені майже на двадцять відсотків. Втім, розмір вираховуватимуть індивідуально. Хто має достатній страховий стаж, тобто тридцять п'ять років для чоловіків і тридцять для жінок, і в кого пенсія вища від мінімалки, в середньому зможуть очікувати на сімсот п'ятдесят гривень доплати. Найбільше донарахують пенсіонерам, військовим і чорнобильцям – півтори тисячі гривень максимально. Зміни виплат для військовослужбовців. тридцять тисяч гривень винагороди скасують для військових, які проходять службу у частинах і підрозділах поза районами бойових дій, а також строковиків, курсантів, офіцерів управлінь і штабів. Натомість її отримуватимуть військові, які виконують бойові завдання в районах бойових дій, але не на лінії зіткнення. Водночас винагороду в сто тисяч гривень на місяць продовжать отримувати військові на лінії зіткнення, а виплату цю нараховуватимуть пропорційно часу виконанню завдань. Нагадаю, цей порядок був введений ще з першого лютого, але працювати почне лише зараз. Цифрові технології в держуправлінні. З першого березня вступає в дію новий закон про національну програму інформатизації. Він має пришвидшити комунікації між державними органами та органами місцевого самоврядування. У Мінцифрі кажуть, що завдяки змінам громадяни зможуть швидше отримувати держпослуги. Нові правила для українців у Польщі. Біженців, які проживають у місцях колективного розміщення і перебувають у Польщі понад сто двадцять днів, зобов'яжуть частково компенсувати вартість проживання. Йдеться про половину суми, але не більш як сорок злотих на добу. Втім, це не стосується вагітних жінок, пенсіонерів, осіб з інвалідністю, родин з дітьми до року та багатодітних сімей. Також відтепер обов'язковим є песель – документ, який дає змогу отримати соцдопомогу, медпослуги, працевлаштуватися та навчатися у Польщі. А хто покине країну на тридцять днів, цей статус втратить. Без вихідного на восьме березня. Цей день припадає на середу, втім під час воєнного стану додаткові вихідні скасовуються. А от перехід на літній час відбудеться в останню неділю березня, тобто двадцять шостого числа. Нагадаю, годинник переводимо на одну годину вперед. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.